Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. Сьогодні в мене заготовка на зиму, закриваю капусту. Багато вродило ранньої капусти. А це самий швидкий та простий спосіб зберегти капусту до наступного врожаю. Рецепт перевірений, я того року закривала вперше, мені дуже сподобалось, така капуста йде і в борщ, особливо стушити на пиріжки, на вареники та й так з'їсти. Отже, шинкуємо капусту, розкладаємо по баночках, не щільно так утрамбовуємо. На одну трьохлітрову банку даю три таблетки ацетилки, аспірину. Розрахунок такий: на трьохлітрову три, на літрову одну, на двохлітрову дві. Заливаємо крутим кипятком. Наливаємо повні баночки, відразу закриваємо та гарно накриваю двома одіялами, щоб вона мене гарно так пропарилася, щоб стояла добу в теплі. Потім буде зберігатися як в погрібі, так і в квартирі. Смачного!